Добрий ранок всім. Сьогодні <laughs> щастя, радості бажаю. Коротше, все покоротше. Встали, проснулись, мама вже на городі. Зараз ми підемо, треба попити чай, каву, діти ще сплять. Дочекаємось, поки попрокидаються, і підемо по ділам.
Ти будеш каву пити?
Так, сестра робить зараз каву, чай. Ну, спочатку каву таку заварну. Отут млинчики у нас уже, млинці, ціла купа, бабуся нам приготувала. Черешенки, часничок, але зранку не будемо ми його їсти. Ягоди, яйця, тут ще є у нас варенички. Так що сніданок буде ситним. Чекаємо тепер, поки прокидаються наші діти.
Що ти там лісол?
Іди к нам.
Мама.
Можно туда не смотреть, коли ти їсти. Бесконечно. Салат кусаю и туда смотрю.
Угу.
Пойдем на огород зараз. Нам треба город, на город. Ягодки собирать.
Прямо сейчас?
Да, бабуся вже пішла. Якось ділаю так. Мамини блінчики найкращі. З медком. Хочеш?
Давайте посажу сюди, бо це ж твій канал. Иди туда.
Короче, ти хочеш заховатися?
Угу.
Сестричка хоче помінятися.
Дислокация.
А це квіти привезли з дачі вчора. Мама їздила з сестрою на дачу. Такі гарнюні. Як вони пахнуть, дуже класно. У нас завжди у мами є квіти живі. Вона полюбляє. <laughs> Сьогодні спека неймовірна. Зараз підемо вибирати собі шляпи, брилі і на город. Це я знайшла у шафі дві такі шляпки. Зараз піду на город, і мені треба щось на голову вдіти. Міряю. Так. Ну як мені? Так, це перша шляпка. Так. Зараз іншу одіну. Так. А ну інша. Така шляпка тут з таким бантом прям.
Пожалуйста, інша шляпа. Городники, садівники, городники. Все, треба ще піти до курей сходити, зараз піду. І на город. Да, так я відкриваю. Тут уже курочки чекають нас. І відкриваємо отак їх. І випускаємо. Курочок ми відкрили, ідемо тепер на город. Збирати, нам там треба ягоди позбирати.
Можно посмотреть на них, посмотрите.
А я когда-то гладила конячку.
І трошки ще прополотися там.
У нее время обеда.
Це коровка тут пасеться, там
Корова разве есть
Ой, пошли, потому что вони...
конячка.
Тікаємо, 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 тікаємо.
Да.
Бежим, потому что они могут бодаться. Это не шутки.
Ти мене налякала. Так, тут у нас ще така конячка.
Коня потримати взимку.
А я колись гладила конячку, яка паслася.
Треба багато.
Дуже гарна конячка, да?
Да.
Мухи кусають трохи.
А можна її погладити?
Ні, чужих не можна тварин чіпати.
Ні, ми ж не знаємо, вони ж можуть побити.
Гладь.
Он скільки помічників понаїжджало.
Мама!
І будемо допомагати.
Ви бачите мої завжди.
І ще ось тут у нас лелеки завжди прилітають. Люди на городах працюють.
А ви знаєте, що якщо немає
Прийшли ми на город. Тут уже така кукурузка підросла велика. Горох тут росте. Ось уже який горох великий, ми вже його куштували. Так, капусточка, все чистеньке, все гарне на городі. Бурячки вже такі великі теж ось повиростали, які гарнюні. А це квасоля рядочками росте на городі. Помідорчики ось будуть зацвітати. Отакі. Так, все тут чистеньке, все тут гарненьке, гарний город. Все підв'язано, зелене.
Тут носки делают.
Дивись, береш одну гілочку і її обриваєш, обриваєш до кінця. Слідуючу гілочку обриваєш, слідуючу. І так відгинаєш кожну. Тоді воно гарно збирається, ягодки, не пропускаються.
А зачем тут носки лежат?
А то бабуся брала собі, мабуть. Так, капусточка вже така теж висока тут росте. Кукуруза.
Цибуля вже яка зав'язалася, висока, велика, зелена ще стоїть. А тут морквочка ось тут теж гарно рядочками росте. І картопля висока, квітуча, разом з укропчиком росте. То ось такий городина така. Ось така дуже гарна все. Будемо чекати врожаю, щоб все вродило. Ось такий румтур городом я вам зробила. І зараз буду йти вибирати смородину. Діти вже починають обирати, її вже небагато, бо збираємо вже не перший раз. Тому тут роботи ненадовго. Зараз іду до дітей вибирати ягоди. Так, ось вибираємо. Діти вже почали працювати.
Ви ще не працюєте.
Матвійчик і Ульяна. Будемо збирати ягодку.
Что поречка кислее, хотя вообще не согласен.
Ми знаємо усе.
Так, главное, чтобы этот.
Я тут и когда речку.
Не быть.
Так, вибрали відерце смородини, тут уже трошки її. Це полуничка, тут ціла плантація, але вона вже відійшла, тому вже її немає. Ось, знайшла полуничку, вже така вона стигла, стигла. Дві штучки зірвати. Бачите, така полуничка ще є, але вона вже маленька. Спробую полуничку прямо з городу. Угу. Добра, смачна, але вже відійшла. Все, сьогодні ми напрацювались на городі. Наш ранок вже закінчився, вже обід, тому будемо йти додому, обідати та Міланку спати класти. Тому до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь, залишайтесь разом з нами.